Чи є геоінженерія шляхом до боротьби з глобальним потеплінням? Вчені десятиліттями попереджають про проблему потепління. Але перехід від викопних видів палива до екологічно чистої енергії вимагає часу. Тому деякі шукають нестандартні способи боротьби з глобальним потеплінням. Геоінженерія може бути одним з таких способів. Це набір технологій, які спрямовані на маніпулювання навколишнім середовищем і дозволяють змінювати клімат. Але є багато невідомих наслідків і ризиків, пов'язаних з цим. Зміна клімату планети не є новою ідеєю. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році науковий консультативний комітет президента Ліндона Джонсона попередив, що, можливо, потрібно збільшити відбивну здатність Землі. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Чезаре Маркетті запропонував ідею секвестру вуглекислого газу в океанах. Термін «сонячна геоінженерія» вперше офіційно з'явився в березні дві тисячі сімнадцятого року, коли Гарвардський університет оголосив, що запускає нову наукову програму, пов'язану з сонячною геоінженерією. Ця програма передбачає вивчення впливу різних речовин, що виділяються в атмосферу, на відбиття і розсіювання сонячного світла. Найвідомішим прикладом природної сонячної геоінженерії було виверження вулкана Пінатубо на Філіппінах влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Відбиваючи сонячне світло назад у космос, частки в стратосфері допомогли знизити глобальну температуру приблизно на пів градуса Цельсія протягом наступних двох років. Потрібно розуміти, що різні форми маніпулювання навколишнім середовищем застосовуються людьми вже давно. Але Єврокомісія планує заборонити геоінженерію на території Є С. Замість цього комісія пропонує зосередитися на скороченні викидів парникових газів і адаптації до мінливого клімату. Однак не всі згодні з планами Єврокомісії. Геоінженерія може бути корисним інструментом для пом'якшення наслідків зміни клімату. Вчені також стурбовані, що інші країни можуть проводити геоінженерні експерименти без міжнародного схвалення та нагляду. Та результати досліджень вказують, що продовжуючи викидати парникові гази з геоінженерією або без неї, люди порушують дуже складну систему, яка потім влаштовуватиме для нас сюрпризи щодо клімату.